Йди нахуй віці!
Так, несу дідові пікнік. На.
Що це таке?
Це шашлик помідора.
Все, спасибо. Дай Боже здоров'ячку вам.
Чужу малину їж. Це ж некрасиво чуже їсти. Наша своєї нема що.
Що йобнутий що? Йди нахуй!
Та це ж не наша малина, їж свою малину.
Йди в пизду. Ладно.
У нас на городі багато є малин, нащо ти чужу їж малину?
Блядь, йди віці. Йди, блядь, нагоню. Гниляка.
Чу я гниляка? А ти малину крадеш.
Гниляка.
Бабуся!
Баба!
На вулиці жарко, то ж спечеться, потім голова болить.
Та ж ходу, бо заболіє. Мон же тут во. Я не хочу їсти, до хати йди. Сонячний удар. Нахрена мені та робота? Тебе не намахували фраєра ті хитрі. А я мене раз намахав один автоколон. А ми, блядь, спомнив. Полувек. Пизду. Що ти не на? Я їй зараз пізділей дам. Хто? А ну скажи, хто, блядь.
Так, виключи, я сказала.
Не зачіпай мені, мамо.
Я просто хочу. Вона просто говорить, що я тебе обіжаю і так далі.
В неї грає мішікой.
Тебе люблять сотні тисяч людей, ти харизматичний дід. А вона мені зараз сучасність, зараз по-іншому сприймають гумор і так далі.
На воно дурне. Зараз современні люди, а не раніше забиті.
Золоті слова.
І це тако реє, реє. Іди до гниди. Куди?
Бо що двері закриті?
Спати йди. Йди, ну, давай пізділей.
Кому?
От ті, що спати полягали все.
Сплять?
Та нема не горе. Гімно, блядь, засране. А там мужичка, блядь, ходить кругом. Я їй, блядь, рану буду давати. Пиздячки.
Кому?
Бабі.
А що таке?
Сараї повідкривані.
А чого вона повідкривала сараї?
А йди спитай її на гору.
Що, спати всі полягали, що?
На що? А ти що?
Я купив мороженое бабушці, мамі.
Йди туди, вони там. Оля! Та ж де Саша прийшов, морожено приніс вам. Йоп, гайда злазь. Не дам. Я його не їм, а він мамі приніс.
На, мороженое приніс. На, ну, мені одне, на. Дід не їсть.
<laughs>
Та йомай.
Що ти є? І воно якесь прийобане цього. Я б її прибив би за те, яке воно либиться. Іди звідси, паскуда. Дитина принесла мороженого, воно зуби шкірить до неї.
Я йду з Денисом на велику кататися.
Воно либиться кучку.
Все.
Саша, прикрий двері.
На добраніч.
Ну ладно. Мороженого воно либиться. Блядь. Що ти йобнута? Баловане, що нахуй?
То вона хорошо бриє, ця бритва.
Срак воно. Йди віце нахуй. Наглець ходить за мною.
Ти кажеш, бритви нема. От хороша бритва така.
В сраку вона.
А от тебе так бриє хорошо.
Потрогай.
Ого. Класна бритва.
Апаратура цінна. Там щось контакт хуйовий.
Давай я тебе побрию.
Йди до мами. Йди. Йобаний в рот, блядь.
Що ти робиш?
Хуй мамі, що здибали. А я робити щось. Хуйньою ходити. Робити треба щось.
А що ти робиш?
Гниляка.
От куди ти хочеш це таскати зараз?
Йди віти нахуй з ним трутень. Бачиш, блядь, яка зараза. Гній.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Ми в тебе взяли.
Мені на один хуй. Ти такий дурний, хуйню витрачати.
Ти малину зараз потовчеш. Іч малині, нафіга?
І хуя там.
Салямі фінська. 88 гривень стоїть.
Відмінно.
Що ти робиш?
Ти не бачиш, що я роблю, а ти ніхуя не робиш.
Так ж трава потім знову виросте. Для чого ти це робиш?
Да насрав я. Гайда, помагай. <laughs> Піздячу зараз.
Від кінця до верха. Все сапою.
О, ти піздіти можеш. Хуй. Туди кидай.
Та воно виростає, це все безсмисленно.
Все. Хай вирости, не хочеш, йди, блядь. Тікай, пусти.
Та ж я, дай я.
А я.
А я, дай я.
Бери, на.
Давай.
Гайда роби.
Не рветься, ніхера.
Твою мать, гниляк. Тікай!
Та ні, ти не вирвеш.
Рвеш ти, звісно, хорошо, тут все повириваєш.
Значить, блядь, лізе там, де я рву.
Давай. О, добре Чуть-чуть не впав.
А де рви?
Та рву!
Ну ти пиздун малий. Хитрий, блядь. Блін, такий.
Не рветься все.
А де рви?
Та рву!
Йди нахер. Твою мать. Гниляк. Чекай!
Треба отак зробити лавочку, щоб сідати можна було це все.
Да.
Отам зробити.
О, там, це прорабом може.
Зробимо отам от лавочку зробимо і все.
Брехуном.
Які тебе калоші класні.
В сраку вони.
Зараз модно в галошах, зараз тренд сезону.
Да, да. Угу. Кліпай, кліпай. Я собі помаленьку.
Та помаленьку, воно помаленьку потім повиростає, понімаєш, виросте потім.
Я понимаю, все.
Що таке?
Нащо закриваєте? Пішов, чого, Бакс?
Бакс.
Бакс, що ти гавкаєш? Ша? Це я! Ша?
Це бабуся, Бакс!
Ти мене не пізнав? Чого?
Бакс, ти чо?
Ша?
Бабуся чо?
Того все порозкидали, пес, а витягнув аж сюди.
Як пішло рано, чорт рогатий і не каже. А що ти, он далі?
Нема нічого.
А чого йшла? Та ж вона, Саша, до мами йшла.
Пусто, пусто.
А, пусто.
Я ще ромушку тобі зварила, що ти не їв? Суп.
Ти купив ковбаси?
Та ж купив колбаси тобі, ти ж їв недавно.
Бачиш?
А, та він ще хоче.
<laughs> Копія баба.
Позвони Іванові, каже.
Йди бабці помагай.
Що ти ругаєшся?
Ньо, песик хитрий і жиди хитрі.
Та некрасиво.
Хера. Тікай! Ті, не лий, як ти.
А ти роботящий?
А чо двері фіртку не закрив?
Ай ти.
Тікай.
Це гроші 35 гривень.
Це 35 гривень, що я опікун, виходить.
Так.
Все, бач, я тобі опікун, гроші даю тобі.
<laughs> Бери, нюню, бери, мені не треба.
Все, спасибо.
Будь ласка.
Дякую.
Я такими грішми не інтересуюсь.
Чекай, не треба. Спасибо Сашеві, спасибо дідові, спасибо людям, що зібралися. Слава Богу. Уйди прочь.
З'їли вовки барана, а ягницю пси, а ти волька спи.
О, класно.
О, диви. Тільки легенько.
Сильніше не треба.
То ж легенько дуже.
Нічого їй не буде, там кістки одні.
Ха-ха.
Я не, ми спасибо, що ви купили, зразу бабі дав. Нащо воно мені? Я гойданувся, чуть-чуть не перекинувся.
Ні, ти теж попробуй трошки гойдайся. Тут собі приходиш, собі погойдався. Ти не впадеш, ти бачиш, бабуся, що падає зараз, вона не впаде.
У мене ще робота є.
Давай, работай, учись.
І живи для народу.
Добрий день.
Добрий день, хто вйобує, хто вкалує. Добрий день.
Як діла в тебе?
То як діла? Робити треба, ти бачиш?
Кашляєш жорстко.
Ти бери лопату і помагай.
Тобі водичку принести?
Що?
Водички хочеш?
Не хочу я.
А квасу холодного?
А ти де взяв?
Опана.
<laughs> Дивись, він сховав за сраку. Ти знаєш, я тебе вважаю. Сашка, не бери мене з-під п'яти. Що ти? Та ж зроби, йоп, твою мать.
Що, манікюри робиш?
Який манікюр? А де вона, мама? Ти Шурки знаєш старої номер телефону? Архіпова. Архіпова. Та ж вона! Фамілія. Архіпов. А де ж баба? А в тебе немає її адреса.
А вона що, не наверху? Адресу чиєї? Баби? Який адрес бабусі? Вона ж тут живе.
Де вона? Вона до Шурки йде. О, шушаєш чи ні? Ніхуя не ушушаєш.
Що зробити?
В сраку! Це у вали була.
Вона спала, не була вона ні в кого. Питає мене, який адрес бабусі? Я кажу, що вона тут живе з тобою.
Адрес телефона, номер телефона. А де баба? Блядь, втікає, як та саранча. Айда помагай.
Що ти робиш?
Вот його помагай скидати. Бо я пісок буду вбирати.
Що тут, ну, треба все розбирати?
Йди нахуй, Віце, не надо мені.
Захламіщена конкретно.
Йди нахуй, Віце, бо дам пізділей.
Я ж тебе стригти маю.
Йди потім постриже.
А що ти робиш, дай сюди?
Йди нахуй. Це що за дитина така?
Що ти таке велике взяв?
Йди Віце нахуй.
Постав ту доску, вона тяжка. Що ти робиш?
Я всрався на то, що вона така. Ти шукаєш легко роботи.
А ти чого важкого шукаєш? Чого важку роботу шукаєш?
Тікай, тікай віце, кажу.
Ти розумієш, це можна потім собі крижі зламати.
Яйці зломить.
А потім спина буде боліти.
Срака буде боліти. А лопату і пісок хуяр. Зараза.
А що вона говорить?
Та то, що не говорить, я бачу по неї. Я їй, блядь, раз сказав, не лізь до моїх дітей. Вона мене знає добре. У тебе свої діти і керуй. У мої не лізь.
А до своїх хай не лізе, правильно?
Що, ми самі з усами.
А вона до кого лізла?
Це таке, Саша, не обращайся внимання. Везде є, правда?
Конечно.
В кожній сім'ї є коцаво таке о. <laughs> І землі заварив. Я навозив ще скільки на фундамент той, на все. Я не п'яниця. Я сказав, що не буду пити.
Ти не п'яниця, ти не куриш, не п'єш.
Ні, я вже не куру 42 роки. Не п'ю вже 18 років. Знаю. І парцула вона жадні були. Скупила, скупила. На, бля. Мужиків циганських не жалую, вони привикли красти. І в ярах тих жили. Ай, я її застав. Цапнув, розвертаюся. <laughs> А то біда. Раз намахав мене, другий раз намахав. Ви сюди, де то-то? Нащо мені це? Цьому в рило дав. Бриляку дав, то й все. Відробив мені справку підписує. Мені каже, а я кажу, а нащо мені твої справки? Гроші давай. Ну, мене, мати,
А його звати Кузя, да?
Кузьмінський його фамілія.
А.
Кузя? <laughs> Ну, трошки добре не хватало. Ну, це, напевно, кабан, бля. <laughs>